Псалом сімдесят вісім, Псалом Асафів. Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий Єрусалим, на руїну змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розвалили їхню кров, розливали немов воду в околицях Єрусалиму, і не було пограбельників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та поспіх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палитися твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам. Нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави ймення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомо помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня, за великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокових. А нашим сусідам верни семикратно, на лоно їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи. А ми Твій народ і отара Твого пасовиська, будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід.